Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечка. В наявності приїхали оригінальні запчастини на трактори МТЗ. В наявності запчастини по щепленню, це корзини старого нового зразка, ліпісткові нового зразка. Є стакани, є роздатка, корпус вилок, кабанчик промопора, на навіску задню лапки, стяжки. Далі полички є на всі види панелей тракторів МТЗ, ЮМЗ. Е, Панель, якщо металічна, панель, якщо пластикова або квадратна, або кругла. На малу кабіну, на велику кабіну МТЗ, ЮМЗ. Далі на навіску розкос регульовий, е, регулювачний. Далі стартера. Це у нас Чехія, ЗТЗ фірма. Запчастини також є деякі на двигун. Є також ВОМ в зборі, диференціал переднього моста, е, тяга центральна. Далі приїхали подовжувачі крил пластикові, як на нових тракторах іде. Е, запчастини по, це у нас на тормоза, водило, опора, е, запчастини до кабанчика. Далі. Дуже багато запчастин, це все по оригіналу. Ось лепесткова. Ось корзина. Лепесткова корзина одинадцять коштує. десять тисяч буде коштувати нового зразка корзина. Промопора одинадцять тисяч. Роздатка приблизно сімнадцять тисяч. Павук сім тисяч п'ятсот. Ну, інше не пам'ятаю зараз. Краще дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. У нас є можливість відправляти на страни Молдова, Литва, Латвія та Естонія. Ось контакти наших перевізників. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.